Зима за розкладом. Лютий на Хмельниччину приніс хурделицю. Наслідки стихії у Хмельницькому долали понад 10 одиниць спецтехніки. Як зазначають в міському управлінні інфраструктури, сольова суміш разом із відносно теплою погодою значно зменшили роботи для двірників.
Чергували водії автомобілів, які працюють по очистці. Як тільки почався сніг, вони виїхали працювати. 12 автомобілів, великих снігопосипальна, снігоприбиральна техніка. По тротуарах працювала техніка прибиральна, маленькі тракторці. Вони і зараз працюють, там роботи ще чимало. Ну і двірники, як комунальне підприємства БРЕД, так і управляючих муніципальних компаній зараз на дорогах.
За межами Хмельницького ситуація не з кращих. Водії рейсових автобусів нарікають на ожеледицю, попереджають про ймовірну, але незначну затримку рейсів.
Дорога отака. От. Вон людина приїхала з рейсу, каже, вмісто 40 минут їхав час. То є різниця. А далі по селах там взагалі ужас. Рейси будемо робити, ми будемо акуратно старатися. А що робити?
Сніг випав, по трасі нормально, а по селах то погано.
Слизько.
Слизько, да.
Що, будете робити рейси сьогодні?
Будемо, звісно, будемо, а як же ж. Люди чекають.
Як зазначили у службі автомобільних доріг, вночі на варті безпечного проїзду перебували 102 механізми, 6 у робочому режимі, 96 в черговому та 52 робітники. Дорожники наголошують, що за несприятливих погодних умов спецтехніка не може одномоментно провести обробку шляхів, тож комунальники закликають бути обережними за кермом та поступатись дорогою спецтехніці.